21 лютого ми відзначаємо День української мови, тому ми вирішили поцікавитись в тростянчан, як добре вони її знають. Як помру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого та Вкраїні милій.
Добре, а хто написав?
Тарас Шевченко.
Ага.
Садок вишневий коло хати.
Хрущі над вишнями гудуть.
А хто це написав?
Шевченко.
Правильно. Як умру, то поховайте мене.
На могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
А хто це написав?
Тарас Шевченко.
Як помру, то поховайте.
Мене на могилі через степу широко на Вкраїні милій.
Хто написав?
Тарас Григорович Шевченко.
Добре. А ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні?
Цей не знаю.
Садок вишневий коло хати.
Хрущі над вишнями гудуть.
Добре, а хто написав?
Тарас Григорович Шевченко.
Ага. А, любіть Україну, як сонце любіть.
Як трави, і вітер, і води.
Так, а хто написав?
А цього не скажу вам.
Володимир Сосюра. А, любіть Україну.
Як сонце любіть.
Вже як 3 роки повністю розмовляю українською мовою.
А 24 лютого повпливало на це чи ні?
Ні, бо я до 24 лютого вже почала розмовляти українською мовою, хоча це був складний вибір, бо багато моїх друзів спілкувалися російською, і для мене це було складно.
Я взагалі розмовляю, спілкуюсь українською мовою.
А як давно?
Зі школи.
На жаль, після війни. До війни я більшу частину спілкувалася російською.
А чи плануєш ти в майбутньому розмовляти українською мовою?
Так, я хочу навчити своїх навіть дітей говорити тільки українською мовою.
Чи користуєтеся ви українською мовою в побуті?
Так, але не зовсім і не кожен день. Ну, іноді.
А чи змінилося ваше ставлення до української мови після повномасштабного вторгнення?
Так, я її почала, ну, частіше більш-менш використовувати.
Та все життя. Не завжди, але питаюсь.
А з якого моменту? Як давно?
Після початку повномасштабної війни.
Тобто воно вплинуло на вас, так, війна?
Так.
Користуюсь та щоденно.
Угу. А як давно?
Як давно? Мабуть, з тої пори, як тільки я почав її вивчати, то років, мабуть, з 4.
Так. Ага, добре. А повномасштабна війна вплинула якось на мову?
Вплинула, звичайно.
Угу.
Вплинула. Частіше почав її використовувати, звичайно.
Постійно.
А війна якось повпливала на це?
Ні.
Ні. Тобто ви все життя українською мовою спілкуєтеся, правильно?
Так.
З першого класу.
А початок війни якось вплинув на це?
Так.
Угу. Як? Ти частіше стала говорити?
Так.
Постійно так розмовляю.
Що значить це слово? Баняк.
Баняк? Поняття не маю.
Це каструля. Філіжанка.
Філіжанка кави — це чашка, горнятко кави.
А коліжанка.
Коліжанка, ну колега.
Ровер.
Ровер?
Ровер.
Навіть не знаю, що це.
Велосипед. Коцик.
Коцик? Мабуть, котик?
Ні.
Ні?
Це ковдра. Коліжанка.
Це подружка, так?
Так, правильно. А слово газда?
Це господиня? Ні?
Так, господар або господиня. Що означає коліжанка?
Ковдра.
Ні, це подруга.
Угу.
А ровер?
Покриволу.
Ні, це велосипед.
Угу.
Коцик.
Щось чула, але не знаю.
Це плед. Також у Львівській області.
Плед.
Плед.
Буду знати тепер.
Так. Філіжанка.
Ну, чуть чула, ну не можу відповісти.
От коліжанка — це подруга, а філіжанка — це чашка для кави.
Ага.
Ось такі є незвичні слова в українській мові. Все, дуже вам дякуємо. Гарного вам дня.